П'ятий батальйон територіальної оборони Івано-Франківської області уже готується відбувати на схід. Натомість із Миколаєва до нас прибуде батальйон внутрішніх військ, щоб охороняти газотранспортну систему. Про це із перших уст дізналася Ліліана Хомишин. Для чого вони приїдуть і чи дійсно мають за мету охороняти, поки що невідомо, але деякі подробиці нашій журналістці все-таки вдалося дізнатися.
Активісти місцевої самооборони здивовані, для чого сюди відправляти війська зі Сходу, адже наші хлопці здатні охороняти газотранспортну систему самотужки, і це вони доводили не один раз.
Ми разом з самооборона, спільно з С Б У і спільно з міліцією, з тими добровільними патрулями на травневі свята і на ці всі події забезпечили, як могли, порядок на газотранспортній системі, охороняли всі об'єкти. І я думаю, що ми здатні своїми силами забезпечити цей порядок.
Самооборона підозрює, що війська прибудуть не зовсім з мирними намірами і вже збирають про них інформацію.
Будемо намагатися дізнатися, хто ці люди, де вони були до цього часу, де вони були під час революції, тобто чим саме вони займалися, щоб це не були ті, які ховаються зараз від правосуддя, ті, які ховаються зараз від відповідальності. І хочемо дізнатися все ж таки, чому у нас в області немає людей, які би змогли забезпечити цей порядок.
Натомість каже, що п'ятий батальйон якраз і створили для того, щоб обороняти територію на місці. Крім того, у нас є і батальйон при У М В С Івано-Франківськ, який також міг би забезпечити порядок. Коли гості з Миколаєва приїдуть, невідомо, але самооборонівці запевняють, що контролюватимуть дії гостей. Ліліана Хомишин, Андрій Українець, новини телеканал РАІ.